Жіноча футбольна команда «Верес» вдома приймає Маріуполь. Гравчині Олени Рудої після неприємної виїзної поразки від лідерок вищої ліги Полтавської «Ворскли» 9-0 готувалися дати бій маріупольцям на домашньому полі. Гра першого кола завершилася на користь рівнянок 2-1. Відтак і у повторному матчі господарки розраховували здобути очки. Поєдинок проходив за сильного вітру, відтак примхи природи гравчині обох команд взяли собі на озброєння. У першому таймі цю додаткову перевагу мали рівнянки, але їхні дальні удари результату не принесли. Відтак нулі після перших 45 хвилин. А от суперниці тримали ніс за вітром. Удар із центру поля від Марго Кісельової застав зненацька Світлану Снігур 0-1 на старті другого тайму.
Ну, ми тренуємо це, але так, я згодна те, що завдяки цьому голу це воно перестроїло. Якби, розумієте, це жіноча психологія. Якби ми такий глотнули, то ми б теж зовсім би по-другому грали.
Забивши один, гості відразу провели ще два м'ячі. Спершу Марія Бенедік, отримавши пас із глибини, спокійно переграла голкіперку Вереса. Опісля рівнянки програли боротьбу під час подачі з кута поля. Знову Бенедік була кмітливішою за інших 0-3.
Матч тривав 90 хвилин, а сьогодні він якби вирішився лише за 3 хвилини. І дуже важко зараз, так можна сказати, на емоціях якісь робити висновки, але десь трошки нам не повезло, я так рахую. Ну і, звичайно, було дуже багато таких дрібних помилок, які не варто було б допускати.
Маючи вдосталь часу, аби спробувати відігратися, рівнянки почали активніше завдавати ударів по воротам суперника, але відзначитися бодай раз не змогли. Гра так і завершилась із рахунком 0-3.
2-0 – це якби такий дуже, ну, всі думають, що це комфортна перевага, але 2-0 – це такий дуже слизький рахунок. Але ось уже 3-0 вже якби, ну, морально важко і, ну, дуже складно вибратись вже і якось навіть розраховувати на нічию.
Не маючи колосальної переваги під час гри, команда із Маріуполя перемагає із більш ніж переконливим рахунком. Своєрідна помста за поразку у першому колі.
Тому ми на цей матч виходили дуже заряджені. Ну і це був наш матч-реванш, тому що ми вдома програли, і нам було принципово себе проявити, дівчатам проявити, тому що трошки реконструкцію команди проводимо, десь зміна позицій, підшукуємо. Ми, як кажуть, вже готуємося до наступного сезону, але дівчата проявили характер, молодці.
Рівнянки розташувалися на 10-му місці серед 12 команд у турнірній таблиці. За 15 матчів у Вереса 12 очок. Наступну гру рівнянки проведуть теж вдома, зіграють проти дівчат із Дніпра-1, які розташувалися на 7-му місці. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.